Знаєте, що справді е, сумно, чи то якось депресивно? Те, що в п'ятницю я думав, які ж теми можна буде взяти до розгляду на понеділок, і щось там зберігав собі якісь посилання е, по тому, що можна обрати. Але все так змінилося, що в понеділок ми говоримо про вбивство Андрія Парубія. Оце погано. Андрій Парубій виявився тою людиною, яка вже коли її не стало, тоді ти розумієш, що вона була багато в чому унікальною. Ес бе у і поліція повідомляють про затримання підозрюваного в убивстві Андрія Парубія, яке сталося в суботу у Львові. Вбивця, за їх повідомленням, переховувався вже у Хмельницькій області, туди він втік відразу після виконання вбивства. Кажуть, що йому п'ятдесят два роки, він львів'янин, зараз не мав роботи, в службі кур'єрської доставки він не працював. Джерела в правоохоронних органах повідомляють, що нібито в росіян є цілий список українців, яких вони хочуть ліквідувати, і це саме з патріотичних кіл. Андрій Парубій був одним із цього списку. Дехто із блогерів-публіцистів висловлюють сумніви, чи дійсно то так швидко затримали саме того, хто вчинив це замовне вбивство, чи це не намагання силовиків показати високу ефективність, чи не впіймали вони першого ліпшого зустрічного. Ну, наразі про це нічого сказати не можемо, але можемо сказати вам багато про те, ким був Андрій Парубій. Ми зібрали інформацію за матеріалами Суспільного, за матеріалами Олексія Голобуцького, Іванни Климпуш-Цинцадзе, і найцікавіше вам зараз перекажемо. Парубій закінчив історичний факультет Львівського університету і ще наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих, ще якраз в час розвалу Совєтського Союзу, Андрій Парубій став одним з керівників націоналістичної організації «Спадщина». Він брав участь в пікетах. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році Парубій став депутатом Львівської обласної ради. Парубій був націоналістом справжнім. І, до речі, в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році він разом з Олегом Тягнибоком заснували Соціал-національну партію України, яку пізніше було перейменовано у В О «Свобода». У дві тисячі четвертому році Парубій брав участь в Помаранчевій революції, був комендантом Українського дому, де розміщувався штаб сил протестуючих. У дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках він був учасником Революції Гідності, комендантом наметового містечка, керівником самооборони Майдану. Після втечі Януковича з України наприкінці лютого чотирнадцятого указом Турчинова він очолив Раду національної безпеки і оборони. Вже сьомого серпня того ж року подав у відставку. Невдовзі Андрій Парубій вийшов із В О «Батьківщина», перейшов до новоствореного Народного фронту, серед засновників якого було багато екс-членів «Батьківщини». В грудні чотирнадцятого він обійняв посаду заступника голови Верховної Ради, яким на той момент був Гройсман. Коли Гройсмана призначили прем'єром, то з квітня шістнадцятого по серпень дев'ятнадцятого року Парубій очолював український парламент. Андрій Парубій був депутатом Верховної Ради чотирьох скликань з дві тисячі сьомого по дванадцятий роки, від блоку «Наша Україна. Народна самооборона», а потім з дванадцятого по чотирнадцятий рік від В О «Батьківщина» Тимошенко, в чотирнадцятому році від партії «Народний фронт», а з дві тисячі дев'ятнадцятого року і до своєї смерті від Європейської солідарності Петра Порошенка. В Андрія Парубія залишилася дочка і дружина. Олексій Голобуцький написав так про нього. Кремлівські пропагандисти тішаться вбивством Андрія Парубія, як українського націоналіста, як лідера, як політика з патріотичного табору. Знав Парубія ще зі Львова дев'яностих, з часів студентства, і, звичайно, добре пам'ятаю організовані ним марші, в яких я брав участь. Парубій був людиною з принципами, один з небагатьох в українській політиці. І так само один з небагатьох, хто не імітував націоналізм, бо така політична кон'юнктура, а був справжнім націоналістом. Ще важливий момент. Парубій з тих унікумів, хто займав високу посаду, але про якого я ні разу не чув, що він щось вкрав чи задіяний в якихось схемах. Це досягнення для нашої держави. Щодо того, хто замовив убивство, Голобуцький пише однозначно. Звичайно, це Московія, на його думку. Підготовка до виборчої кампанії, мовляв. Не так розчистка простору, як робота з психікою виборців. Кремль в різні способи демонструє, що бути українським націоналістом небезпечно. Рано чи пізно, типу, до вас долізе довга рука Кремля. А от бути рускоязичним, бути вне політики, перекривлювати зі сцени того ж Парубія, сміятися з нього, чи з будь-якого іншого українського націоналіста, чи просто україномовного патріота – оце безпечно, популярно і навіть прибутково. Від каналу «Самий сік». Ми ж усі пам'ятаємо жартики дев'яносто п'ятого кварталу про Андрія Парубія і про те, що він недобре вимовляв деякі букви алфавіту. Мав дефект мови. Іванна Климпуш-Цинцадзе написала: Андрій Парубій був дійсно людиною з великої літери. Сильний, скромний, невимовно порядний, завжди чемний і занурений в справді важливе. Чесний і цілісний в своїх переконаннях. Без щербинки, без гнилі, без цинізму, без усього, що часто є ознакою тих, хто опиняється в політиці, він пройшов як крізь велику кількість випробовувань, так і крізь мідні труби, і залишився людиною слова, честі і непорушних принципів. Завдяки своїй родині Андрій був вихований в твердому переконанні, що незалежна держава Україна – це найвища цінність, і всім своїм життям з юності він боровся за те, щоби незалежна Україна відбулася. Мала честь розмовляти багато з ним про важливе, про цінності, про бачення, а його бачення великого затьмарювало будь-які короткочасні, навіть вагомі політичні цілі.
Доля, Бог і український народ дали йому можливість проявити себе не тільки борцем, революціонером і воїном, а й будівничим. Зокрема, і йому ми завдячуємо тими карколомними зрушеннями, які відбулися між чотирнадцятим і дев'ятнадцятим роками в деколонізації постсовєтської України. Він радів, що міг докладатися до того, щоб робити Україну українською, він буквально воскрешав її і стояв на її варті. Без особистих його зусиль ми б не мали закону про мову чи змін до Конституції про стратегічні цілі членства в Є С і НАТО. Він долучився і до роботи над отриманням Томосу. Пригадалося, як він, коли був секретарем ер ен бе о, став першим спікером при запуску нами Українського кризового медіа-центру ще в готелі «Україна» п'ятого березня чотирнадцятого року. А в дві тисячі двадцять другому він, як звичайний боєць, стояв на захисті держави у Києві, взявши до рук зброю. Без охорони, без помпи. Він був тим, кому ніколи не потрібна була мобілізація, якась відмашка, команда. Постійно внутрішньо мобілізований, готовий сам вести. Дякую Андрієві за його справжнє служіння. Андрій Парубій був велетом духу. Це не просто слова. Серед нас таких небагато. І висловлюючи співчуття його родині, нашій великій політичній команді, висловлюю співчуття ще й всьому українському народу, бо Андрій ще багато чого міг, хотів і мав зробити. На цьому фото в тисяча дев'ятсот дев'яностому році Львівська обласна рада, перше демократичне скликання, це все нещодавно обрані депутати. В'ячеслав Чорновіл щойно став головою обласної ради. Також тут Тарас Чорновіл і Андрій Парубій, молодий зовсім, та його батько Володимир, один із лідерів руху і багатолітній борець за Україну. Андрій Парубій тоді став наймолодшим з двохсот депутатів обласної ради. Від каналу «Самий сік» додамо. Кремль взяв собі таку ціль нищити тих, хто до глибини душі за Україну, хто справжній патріот і справжній націоналіст, той, хто може вести за собою інших, щоби залишилися потім тільки ті, хто можуть вже хитатися, схилятися до співпраці і так далі. Отож, напевне, перед державою Україна стоїть завдання зараз, окрім того, що просто захищати всіх громадян, то ще й окремо захищати свою політичну справжню еліту. І ще один факт. Андрій Парубій незадовго до свого убивства просив надати йому державну охорону, але йому було відмовлено. Про це повідомили в управлінні державної охорони. Слава Україні! Слава зе ес у! Переможемо!